Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Сьогодні я започаткую тотальний розпродаж того, що в мене залишилося. Може, не так багато залишилося, але розпродаж буде гарний. Але я зроблю його з двох частин. Сьогодні буде одна частина, і наступного разу буде інша частина. Після другої частини я приїду, і ті, хто заплатив за те, що вони вибрали, отримають свої прикраси. Ну, давайте подивимося, що у мене залишилось. І я хочу зупинитися на компанії Fornash, тому що я трошки вивчила цю компанію, раніше не чула нічого за неї, а вивчила і закохалась. І хочу передати це кохання вам. Давайте трошки заглибимося в Америку, Флориду, і я вам розкажу маленьку історію. Сонце Флориди опалювало бруковану ринкову площу, де Стефані Fornash Кеннеді у легкій сукні крокувала між ятками на узбережжі Карибського моря. У повітрі змішувався солоний бриз океану і солодкий запах гібіскусів. А довкола розливалася палітра тропічних кольорів, яскраво кольорові тканини, розмальований керамічний посуд, намиста з бірюзових та перлинних бус, і кожна лавка була вибухом барв. І Стефані відчула, як у грудях спалахує натхнення, жагуче бажання забрати цю яскравість із собою додому. Вона зупинилась біля прилавка з різнокольоровими бавовняними торбинками, провела рукою по тканині, всіяній візерунками ананасів та пальмового листя, і подумки усміхнулась. Саме тут, під шепіт хвиль і крики чайок, у неї визріла обіцянка собі перетворити давнє захоплення дизайном на справжню справу. І тепер, натхненна карибським теплом, вона була сповнена рішучості втілити свою мрію. І коли вона повернулась до Вашингтону, Стефані буквально світилася ідеями. Вона покинула роботу в корпорації, кар'єра її розчинилася, мов той пісок, що змили хвилі на узбережжі.
І натомість за кілька місяців вона орендувала крихітну крамничку в історичному Джорджтаунському кварталі, і на фасаді старовинної цегляної будівлі висіла вивіска «Fornash». Fornash. Темно-морським шрифтом вона привітно кликала перших відвідувачів. І от одного погожого осіннього ранку двері бутіка відчинилися для клієнтів. Так і почалася історія компанії «Fornash». Спочатку Стефані виготовляла сумочки, не прості, а з мрією кожна клієнтка замовляла, що вона хоче бачити на своїй сумочці. І інколи навіть самі клієнти доповняли якимись прикрасами сумочку, а Стефані просто втілювала їхні мрії у реальність. І кожний виріб був не просто прикрасою, а історією, мав свою назву і настрій. І за кілька місяців вироби Fornash уже з'явились в вітринах дизайнерських крамничок Нью-Йорка, Бостона, Чикаго, а згодом на полицях бутіків від сонячної Каліфорнії до затишних магазинчиків Нової Англії. А у січні дві тисячі другого року Стефані представила колекцію на виставці в Атланті. Замовлення приходили з усієї Америки, із Бермудських та Карибських островів і навіть з Японії. І Fornash більше не був просто крамницею в Джорджтауні, це вже був бренд, що ширив свою радість світом. Дівчата в Токіо носили її браслети-слоники як екзотичну новинку, а десь на Барбадосі молода жінка виходила на пляж із торбинкою, шитою на замовлення Стефані. А ми з вами можемо носити це чудове кольє частиною душі її фантазії. Тут є маркування Fornash, зараз я вам покажу. Ось ми бачимо маркування Fornash. Це кольє із трьох ниток. Довжина найкоротшої нитки п'ятдесят сантиметрів і довжина найдовшої нитки п'ятдесят два сантиметри. Таке гарне кольє з маркуванням Fornash і від такої чудової дизайнерки.
І зараз воно продається з маркуванням кольє за тисячу п'ятсот гривень. Це дуже-дуже мала ціна для цього кольє. І я вам хочу показати ще два. Це безель, безель в оправі, вірніше, намисто в оправі безель. Кожна намистинка один сантиметр. І я вам хочу показати ще один безель, дуже цікавий, в золотій такій оправі. І гляньте на цей аметистовий колір. Кожна намистина півтори сантиметра. В золотій оправі, в оправі безель. І я вам зараз скажу довжину. Вся довжина цього кольє дев'яносто сантиметрів, складено вдвоє в вигляді сорок п'ять. Замочка тут нема, маркування нема. Тому кольє продається за тисячу триста гривень. Це тотальний розпродаж. Гляньте. Вигляд вишуканий, кольори королівські. тисяча триста гривень. Дуже гарно виглядає, блищить скло. І ще одне кольє в оправі безель. Це вже такі, ви бачите, яскраві кольори. Дуже, дуже гарні, яскраві, жовтий, червоний, зелений, синій. Трошки менші кристалики, тут вони нуль вісім сантиметрів і кольє довжиною п'ятдесят чотири сантиметри. Є застібочка, і це кольє дуже гарно сяде на вашу шийку в один ряд, тому що п'ятдесят чотири сантиметри вся довжина. Не зовсім при шийці, буде гарненько звисати і дуже веселе, красиве, яскраве кольє. Коштує тисячу гривень. Тотальний розпродаж. І ще, дівчатка, хочу нагадати вам про чудову компанію Sarah Coventry, яку ми всі любимо і любимо носити її прикраси. І давайте, дівчатка, уявимо собі затишний будиночок, вітальню, і на накрохмаленій скатертині мерехтить розмаїття прикрас. А довкола, перемовляючись, збираються ошатно вбрані жінки. Це середина п'ятдесятих минулого століття. Америка переживала повоєнний бум, і подібні домашні вечірки ставали новим трендом.
Господиня будинку поправила на шиї перлинне намисто і кинула оком на дзеркало. Вона переконалася, що виглядає бездоганно, і сьогодні її вечір вона запросила сусідок на показ біжутерії Sarah Coventry. Подивіться, дівчатка, на оцей віночок, складений із двох металів, золотого і срібного, чи золотого і платинового. Гляньте, яка краса! Ну, це дійсно краса, тому що тут ніби кленові, дубові листочки, і це віночок, і це брошка, і кліпси. Гляньте. Все це сьогодні на тотальній розпродажі. І оцей набір, віночок і кліпси, я сьогодні весь набір віддаю вам за сімсот гривень. Але в нас продовження розмови про Sarah Coventry. І давайте продовжимо говорити про цю господиню будинку, яка ще рік тому не могла не уявляти, що стане фешн-директор, консультанткою з продаж прикрас на домашніх вечірках. Та коли компанія Sarah Coventry оголосила набір представниць, то вона без вагань зголосилася. Для жінки, яка під час війни працювала на заводі, а по її завершенні опинилась за буденними кухонними справами, це була нагода знову відчути власну справу, незалежність і спілкування. І подивіться, от на нашій вечірці сьогодні оця просто бездоганна квітка, квітка шипшини, яка називається тліючий вуглик, і через свого, через свою оцю вставочку, яка, здається, ніби виблискує. Зараз ми подивимося її ближче. Оця велика коньячного тону вставочка дуже гарно виблискує, гляньте, ніби там тліє вуглик дійсно. От уже затихає, затихає і знов спалахує. Я дуже люблю оцей, цей момент, коли я бачу там оці відблиски. І воно з різного ракурсу виблискує дуже гарно. Квітка шипшини. Ну, це та сама троянда, тільки дика. Можна сказати, дика троянда.
Не знаю, чому вона залишилася в мене, але я таки теж на неї скину ціну. І ця дика троянда сьогодні на тотальному розпродажі за тисячу сто гривень. Тут є, звичайно, і маркування, як на всіх, як майже на всіх прикрасах Сари Ковентрі. Отут написано Сара, і це старе маркування. Сьогодні на нашому показі небагато прикрас. Про Сару Ковентрі я вам розкажу ще наступного разу, тому що це у нас перший показ, перша половина розпродажу. І зараз я вам покажу деякі невеличкі такі прикраси, які підуть за невеличку ціну. А наступного разу буде друга половина, і там ми з вами, мабуть, зробимо іще і розіграш. Ні, розіграш не буду робити, а зроблю, коли приїду, добре? Але ці прикраси ви вже можете замовляти, писати мені на Viber чи WhatsApp. Можете, якщо хочете, оплатити, можете оплатити, коли я приїду. Але справа в тому, що якщо залишити оплату на той час, коли я приїду, то вона може взагалі не відбутися. <laughs> Я забуду кому що. А так, якщо людина оплачує, то я вже записую і вже не забуду. Ну, давайте подивимося, що в нас є іще маленькі дрібнички, які я вам теж віддам недорого. І ось ця чудова емальова брошка, такий перламутровий, перламутрова емаль тут. Давайте я збільшу. Дуже красива. І три оці ягідки, вони ніби бурштинові, але це пластик. І це японська. Японська брошка, компанія ем де ем. Колись я вам за цю компанію багато розказувала. Брошечка зараз коштує чотириста гривень. Маркування немає. Але ви знаєте, вони достатньо дорогі на eBay, ці брошки. А я віддаю вам в тотальному розпродажі за чотириста гривень. Поспішайте, хто хоче купити, тому що, ви знаєте, той, хто перший, той, хто довго не думає, той і купує. І хочу показати вам ще оцю сучасну брошечку. Це не вінтажна, не антикварна, але зроблена дуже гарно. Оці усі е, намистинки, вони скляні. Ми зараз постукаємо, ви послухаєте звук.
Це скло і метал, емаль дуже красива. Зроблено, хоч і сучасна ця брошечка, але зроблена дуже якісно. Я вам зараз покажу зворотню сторону. Брошечка велика, сім сантиметрів, важка, важка, тому що тут гарний метал і гарне скло. Така брошечка коштує, дівчатка, просто красуня, чотириста гривень. І оці гарненькі кліпси. Кліпси дуже-дуже схожі на кліпси від, Ко-, від Кременс, але маркування нема, це не Кременс, тому що е, другі листочки і другі трошки квіточки, але можна спокійно можна носити з квітками і з брошками від Кременс. Дуже підходять. Маркування на них немає. Зате віддаю я їх, дівчатка, на тотальному розпродажі за двісті гривень. Достатньо великі, три сантиметри кожна квітка. Кожна кліпса. Це кліпси. двісті гривень. Ну і наостанок хочу показати вам цю шпильку у вигляді обладунків якогось старовинного лицаря. Зараз я одягнула її теж на цю підкладочку. Шпилька дуже гарна і, скоріше, вона вінтажна, а може навіть і антикварна, але маркування на ній нема. Знаєте, оцей наконечник мені нагадує компанію Goldette. От дуже схожий такий елемент. Подивіться. Ну, хоч компанія Goldette інколи і не маркувала свої прикраси, сказати, що це саме вона, я не можу. Давайте знімемо, щоб роздивитися його покраще. Отакі обладунки лицаря і отакий наконечник. Голка має розмір вісім сантиметрів, і я отдам її за триста п'ятдесят гривень. Ну, от така наша перша половина показу, показу тотального розпродажу. Наступного разу я вам покажу завершення тотального розпродажу. Там теж будуть дуже гарні брошечки.
Ну і я вже за вами скучила. Я надіюся, що я буду скоро вдома. Ще один показ, і, і через один показ я вже буду вам показувати з дому. Дуже вас люблю, дуже чекаю зустрічі. І приходьте, будь ласка, не забувайте мене. І не забувайте донатити на Зе Се У. Люблю вас.